Симона черниця у світі, де ШІ керує вірою та діями людей. Кожен крок контролюється, кожне рішення відслідковується. Але Симона вирішує не підкорятися. Mrs Davis показує, як одна людина може кинути виклик системі, що здається непереможною. Серіал розгортається у світі, де ШІ під назвою Mrs Davis керує суспільством через віру, страх і правила. Свобода стає ілюзією, а кожне рішення має наслідки. Симона черниця, яка вирішує діяти проти алгоритму. Mrs Davis поєднує драму, чорний гумор, наукову фантастику та філософські питання про свободу волі, мораль та силу віри. Кожна сцена має подвійний шар, на поверхні абсурдна, а всередині глибокий сенс. Симона – нестандартна героїня, розумна, але вразлива. Її шлях – постійний баланс між страхом та рішучістю, між підкоренням системі і власною свободою. Кожна дія жінки розкриває людські слабкості та сили. Mrs Davis уособлює технологічну маніпуляцію. Вона завжди на крок попереду, змушуючи персонажів обирати між безпекою та свободою. Інші герої, союзники чи опоненти додають контраст і розкривають різні погляди на контроль, віру та мораль. Mrs Davis – гра контрастів, комедійні моменти подані в деталізованому кінематографічному стилі. Кольори та монтаж створюють відчуття хаосу, але все виглядає гармонійно. Саундтрек підкреслює напруження, а несподівані паузи дають змогу осмислити ситуації. Серіал поєднує реалістичні та карикатурні елементи. Це світ, де серйозність та абсурд співіснують. Mrs Davis ставить актуальні питання, що означає бути вільним, коли алгоритми знають твої слабкості, як релігія і технології формують поведінку, як зберегти власну мораль, коли життя контролюють зовнішні сили. Абсурдні моменти та гумор тут ключові, вони роблять складні ідеї зрозумілими, при цьому їх не спрощуючи. Ви смієтеся, але одночасно усвідомлюєте серйозність ситуації і моральні дилеми героїв. Це поєднання розваги та філософії робить серіал унікальним. Якщо ви шукаєте серіал, який змусить сміятися, задуматися і піднімати брови одночасно, «Mrs Davis» – ідеальний вибір. Він поєднує нестандартний гумор, глибокі теми і непередбачувані події, що залишають слід після перегляду. Це не просто серіал, це досвід, який змінює сприйняття сучасного світу. Рекомендую усім, хто готовий до нестандартного і розумного контенту. Подивіться, і Mrs Davis залишиться з вами надовго.